Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Чи хочете ви дізнатися про історію сонечка? Тому запрошую вас на урок. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Слідкуйте за жабенятком та повторюйте такі ж рухи.
А наразі робота над скоромовкою. Робота над скоромовкою починається із повільного знайомства із текстом. Прочитайте в спокійному темпі скоромовку. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. А далі пришвидшуйте темп, читаючи скоромовку. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. І дуже швидко прочитайте. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Чудово! Зупиніть наш урок, попрацюйте над скоромовкою і намагайтеся вимовляти кожне слово чітко і швидко. А ми читаємо склади. Читаємо за кольорами. Ви бачите в правому верхньому кутку значок метронома, то вже знаєте, на кожен удар метронома ми читаємо склад. Стрілочка підказує, що ви читаєте за кольорами. Тож, як тільки почуєте звук метронома, починайте читати. Ми продовжуємо читати склади. Увага! Починаємо читати. Чудова робота. Прочитайте швидко слова, які з'являються на екрані. Жук, павук, слимак, лопотіло, перевело, Затремтіло, розплющити, роззиратися, розсердитися. Прочитайте слова, які складаються з одного складу. Це слово жук. Скільки звуків позначає буква Ю в слові розплющити? Буква Ю позначає один звук, тому що сусідній звук приголосний. Після приголосного Ю позначає один голосний У. Скільки звуків позначає буква Я в слові роззиратися і розсердитися? Буква Я позначає один звук, тому що попередній звук приголосний. Прочитайте слова назви істот. Жук, павук, слимак. Яким одним словом можна об'єднати слова лопотіло, перевело, затремтіло, розплющити, роззиратися, розсердитися? Це слова дії. Прочитайте назву, яка з'явилася на екранах. Сонечко. Про що або про кого йтиметься у казці з таким заголовком? Про яке сонечко? Цікаво дізнатися, тому слухайте уважно. Все почалося з самого ранку. Лісом бігла дівчинка і співала. Сонечко, сонечко, визирни в віконечко. Сонечко почуло, що його кличуть, і визирнуло. А дівчинка зовсім і не йому співала, а тому сонечку, що на небі. Та однаково вже був ранок, і треба було прокидатися. От сонечко й вилізло із своєї хатки під гілкою осики. Розплющило очі і почало роззиратися. Молоді зелені листочки на деревах хлопотіли під вітром. А коли сонечко перевело погляд на рідну осику, то аж затремтіло. Гілку, під якою воно спало, було не впізнати. Чому це ти надумала зробити своє листя покрученим? Спитало сонечко в осики.
Хіба це я надумала? Затремтіла осика. Я тепер загину, зовсім загину. Чому загинеш? Перелякалося сонечко. За мою гостинність, вела далі осика. Восени я давала притулок і жукам, і павукам, і метеликам, і слимакам. Вони всі поховалися в моєму корінні, під моїм листям, а тепер їдять мене, і я з тим нічогісінько не можу зробити. Сонечко побачило, що дрібна зелена тля сидить на листі доброї осики і безсоромно їсть його. Сонечко розсердилось і враз накинулось на зелену тлю. Ох, їх багато, тремтіла осика. Хіба ти подужаєш усіх? Я лечу покликати своїх родичів, гукнуло сонечко. Не бійся, ми врятуємо тебе. Скоро до осики прилетіли всі сонечкові родичі і накинулись на зелену тлю. Ми будемо тут доти, поки не поїмо всіх комах, сказало найстарше сонечко. Осика так зраділа, що аж затремтіла. Та вона, правда, завжди тремтіла. Чи сподобалась вам казка? Перевіримо, якими уважними слухачами ви були. Дайте відповіді на запитання. Хто збудив сонечко? Яка біда трапилася в осики? Хто допоміг осиці? Чим закінчилася казка? Що було б, якби сонечко не допомогло осиці? А зараз читаємо казку самостійно. Натисніть відео на паузу та прочитайте самостійно казку Оксани Іваненко «Сонечко». Якщо ви завершили читати казку і повернулися на урок, перевіримо, які ви уважні читачі. Знайдіть і прочитайте, коли все почалося. Прочитайте пісеньку, яку співала дівчинка. Як осика розповідає, кому восени давала прихисток. Кого побачило сонечко на листі доброї осики?
Що зробило сонечко, коли почуло про біду осики? А наразі фізкульт-хвилинка. Ми продовжуємо наш урок. Уявіть, що вам потрібно розповісти друзям про сонечко із казки. Які із запропонованих слів ви використаєте у розповіді? Боязке, хоробре, зле, добре, ледаче, працьовите. Сонечко у нас хоробре, воно добре і працьовите. Складаємо сенкан за нашою казкою. Нагадаю, сенкан – це слова, речення і висновок. Про кого ми читали казку? Хто? Сонечко. Другий рядочок нам розповідає ознаки сонечко. Яке воно?
В казці воно маленьке і відважне. Третій рядочок. Що робить сонечко? Що в казці сонечко робило? Втішає, допомагає, з'їдає. Третій рядочок. Ми створюємо речення про наше сонечко. Яке речення ви склали? Прочитайте речення, що з'явилося на екрані. Гарно мати таких друзів. І останній п'ятий рядочок – це буде висновок. Або ми добираємо слово, яке теж характеризує сонечко. Хто є сонечко? Друг. Сонечко є справжній друг для осики. Наш урок завершено. Оберіть свій імбирний настрій, тобто оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і з радістю зустрінусь з вами на наступному уроці.